Час і місце поховання серійного вбивця Анатолія Онопрієнка, який помер напередодні, не розголошують. У пенітенціарній службі кажуть, з етичних міркувань. І лише повідомляють, що поховання відбудеться за рахунок тюрми, тобто за державний кошт, адже близькі і рідні не зверталися за тілом.
Сьогодні ж під час брифінгу лікарі ще раз наголосили, що Онопрієнко, за попередніми даними, помер від гострої серцево-судинної недостатності, ревматичної хвороби серця. Деталі розповість наш колега Андрій Деркач. Андрію, вітаємо. Розповідай.
Вітаю, колеги. У непритомному стані найвідомішого українського маніяка-вбивцю знайшов співробітник колонії під час обходу відділення для засуджених до довічного ув'язнення. Останнім часом Онопрієнко скаржився лікарям на біль у серці і ядуху, відзначають у пенітенціарній службі. Остаточну причину смерті покаже лише розтин. Його тіло вже відправили на експертизу. За словами представника пенітенціарної служби, рідні та близькі Онопрієнка з ним майже не спілкувалися. Він ні з ким не листувався. Телевізор не дивився, але багато читав, переважно філософську літературу. Цікаво, що за тиждень до смерті вбивця встиг висповідатися.
Я пришел, его привели ко мне в церковь тюремную, сняли с него наручники, и мы тихонечко один на один в церкви остались, и он поисповедовался. Причем я не ожидал, что этот человек будет совершенно искренне каяться за всю свою жизнь. И, конечно же, что говорилось на исповеди, я вам не расскажу здесь ничего интересного, но могу сказать, что это была действительно искренняя исповедь за всю жизнь. И что поразительно, меня поразило, что буквально через неделю он преставился, совершенно неожиданно, вот Господь принял его душу.
Так, останній час він звертався до лікарів, в нього почала прогресувати хвороба. Він ще з дитячого будинку отримав ревматизм, і він вже передався на серце, почав прогресувати.
Онопрієнко був засуджений до страти, але оскільки Україна 1997 року приєдналася до Європейської конвенції про захист прав і свобод, яка передбачає заборону такого покарання, вирок йому замінили довічним ув'язненням. Він відсидів близько 17 років сам, оскільки ніхто з в'язнів не хотів ділити із ним камеру. Разом із російським маніяком Чикатилом його називають одним із найбільш кривавих убивць в новітній історії. На його совісті 52 невинні жертви, серед них було 11 дітей різного віку. Ось що вдалося дізнатися, колеги.
Дякуємо, Андрію. Це був наш колега Андрій Деркач. Ну а ми переходимо до інших тем.